Господь Бог, ми тремтимо, коли думаємо, що був один з друзів Ісуса, який зрадив Його. Дай нам сили, ми молимося вірно ходити з Ісусом, навіть коли дорога, по якій ми йдемо, кам'яниста. Навіть коли послання Христа ми не розуміємо, І навіть коли ми відчуваємо себе зрадженими. Ти, Господь, завжди вірний. Ми перечіплюємося, ми губимося, але Ти стійкий і впевнений. Дай нам ласку перенести наші неприємності і покажи нам славу Твого Царства через Твого Сина Ісуса Христа, який живе і царює з Тобою і Святим Духом. Амінь.